Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі попугая. Ось такий буде красивий паперовий попугай. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого попугая із паперу будемо робити разом. Щоб зробити орігамі попугая, нам знадобиться листок розміром 15 на 15 см, а також ножниці. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі, перевертаємо назад. В іншу сторону складаємо листок вдвічі, загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Знизу, де у нас підіймається верхній листок, беремо збоку один листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Біля початку верхніх листків загинаємо верхній кут вниз, наводимо листок, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо і загинаємо листки набік до центральної лінії з обох сторін.
Біля верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо листок, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, перевертаємо бокові сторони, перевертаємо на іншу сторону і перевертаємо бокові сторони. Тепер беремо листок і розкриваємо його повністю. Складаємо листок по діагоналі з кута в кут. От у нас є квадрат і ось лінія посередині. Цю лінію потрібно розрізати. Беремо в руки, беремо ножниці і розрізаємо лінію до лінії. Приймаємо ножниці. Ось так ми розрізали. Перевертаємо назад. Ось так розвернемо. Розвертаємо так, щоб ось ця лінія розрізу, ось вона, щоб вона була із цього кута в цей кут. Перескладаємо листок вдвічі, наводимо, перевертаємо листок вниз, перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок вниз. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок, беремо в руки, от зверху у нас вийшов ось такий розріз. Беремо один листок, загинаємо його набік до центральної лінії, наводимо. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо іншу сторону і знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листки назад. Ось по цій лінії підіймаємо вгору верхній листок і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо, наводимо і опускаємо верхній листок вниз. Перевертаємо на іншу сторону. Робимо те ж саме. Відкриваємо бокові сторони. По лінії підіймаємо верхній листок вгору, вирівнюємо і загинаємо листки всередину з обох сторін. Опускаємо, наводимо листок і опускаємо листок вниз. Знову наведемо. Виходить ось так. Беремо листок. Ось по цій лінії перевертаємо верхні листки вниз. Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Розвернемо листок. Підіймаємо один листок вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони підіймаємо листок, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Тепер з іншої сторони загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін.
Розкриваємо листки, підіймаємо вгору верхній листок. І бокові сторони загинаємо всередину до центральної лінії з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо. І перевертаємо листок. Знову наведемо. Тепер з іншої сторони розвернемо листок, розкриваємо бокові сторони, підіймаємо вгору верхній листок і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. І перевертаємо листок. Наведемо. Виходить ось так. Перевернемо на іншу сторону. Підіймаємо вгору листок, перевертаємо, розвернемо листок і загинаємо бокові сторони до середньої лінії з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо ось ці листки вгору і бокові кути загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Водночас рівняємо листок, щоб він був на одному рівні із нижнім листком.
Ось так загинаємо і рівняємо листок, щоб він був на одному рівні із нижнім листком. Тепер складаємо листок вдвічі по центральній лінії. Беремо в руки, вирівнюємо листок, щоб верхня і нижня сторони були на одному рівні. Наведемо, виходить ось так. Беремо листок. Ось у нас є верхній листок, і біля початку цього листка загинаємо листок вниз. Наводимо, підіймаємо листок вгору, відділяємо один боковий листок, розширяємо його ось так. І цей листок придавлюємо. Наводимо, беремо в руки, загинаємо невеликі кути по бокам з однієї сторони і з іншої сторони. Все наведемо, перевертаємо на іншу сторону. Знову біля початку верхнього листка перевертаємо верхній листок вниз. Наводимо, відділяємо один листок, ось так. І ось цей листок придавлюємо. Наводимо, беремо в руки і по бокам загинаємо невеликі кути з обох сторін. Наведемо, Тепер беремо в руки, розкриваємо середину і загинаємо невеликий кут всередину. Складаємо, перевертаємо на іншу сторону, знову розкриваємо середину листка і загинаємо такий же кут всередину. Складаємо. Виходить ось так. Наводимо і зробимо голову. Беремо листок і загинаємо його вниз. Ось так. Наводимо. Перевертаємо назад. Беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину і по лініям загинаємо листок всередину. Складаємо вдвічі, наводимо, знизу загинаємо невеликий кут набік, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину і перевертаємо листок ось так на іншу сторону. Складаємо, рівняємо листок і наводимо. І у нас виходить ось такий попугай, і тепер наш попугай вже повністю готовий.